Сьогодні ми прийшли на виставку пам'яті той, що пам'ятає. Чесно кажучи, я спеціально приїхала з Києва, щоб відвідати цю експозицію, тому що в першу чергу вона присвячена пам'яті Аліни Миколаївні Ламах, роки життя тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — дві тисячі двадцятий рік. Аліна Миколаївна закінчила Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва за фаховим художник-текстильник. І все життя вона е, спочатку працювала на Київському шовковому комбінату. Вона автор дуже таких витончених тканин. Вона все життя ткала гобелени, навіть коли вже була на пенсії. От, е, це організувала цю виставку куратори Ліза Герман і Марія Ланько. Вони роблять акцент на художніх практиках Аліни Миколаївни. Куратори виставки постаралися відтворити київську квартиру Аліни Миколаївни, яка розташована на Русанівці. І тут ми бачимо вид з балкону Аліни Миколаївни, це вид на канал Дніпро, спеціально такий зроблений Русанівський канал, на тому березі ми бачимо правий берег, там має бути Лавра Києво-Печерська, пагорба Дніпра, пам'ятник матері Батьківщині, скульптор Бородай. Я завжди, я з дитинства приходила до Аліни Миколаївни, я завжди мене захоплював, чесно кажучи, цей вид. Згадую той балкон. Зараз в цій оселі мешкає Люся Людмила Ламах, дочка Аліни Миколаївни, вона також майстер гобелену. Оселя Аліни Миколаївни продовжує жити і доступний цей вид з балкону. Зверніть увагу, це з книги схем Валерія Павловича Ламаха. Я розповім якраз чоловіком Аліни Миколаївни Ламах був художник-монументаліст, достатньо відомий, також художник-авангардист і автор філософської книги схем Валерій Павлович Ламах. Це був найближчий друг мого батька Бориса Лобановського. Його роки життя тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, він дуже рано пішов. Він також викладав на графічному факультеті, на графіку викладав на поліграфічному відділенні, це був Львівський інститут поліграфічний у Києві, зараз це відділення ка пе і.
Поліграфія, книжкова графіка. Він написав таку книгу схем, яку, чесно кажучи, моя мама передруковувала ці тексти на друкарській машинці за проханням Аліни Миколаївни. І Аліна Миколаївна розшифровувала довго ці записи. І куратори виставки вважають, що така тонка робота, як майстра гобеленів Аліни Миколаївни, притаманна саме тому, що вона розшифровувала ці філософські записи Валерія Павловича Ламаха. Книга схем. Оце ілюстрації з тої книги. Це якраз обкладинка книги схем Валерія Павловича Ламаха, це також його композиція.
Горе, но вечно стоит крест. Ласкает или жжет тебя солнце, помни, лучи всегда прямые, ясно или вокруг тьма, помни, небо всегда открыто.
Вона читає книгу схем.
Можно верить или не верить, но вечно стоит крест. Над тобой прямо идущие лучи солнца, вокруг тебя открытое небо. Внутри тебя крест, ты отдаешь жизнь прямо идущим лучам солнца, открытому небу, кресту. Ты наполняешь твоей радостью и твоим горем прямо идущие лучи солнца, открытое небо, крест, и вечно живешь в прямых идущих лучах солнца, в открытом небе, в кресте. Ты не солнце, ты не небо, ты не крест, ты человек, и ты любишь человека. Но ты и твоя любовь, и солнце в небе, в кресте. Ты человек и любишь человека через солнце, через небо, через крест.
Ну, цікава містика, мені дуже подобається.
Ну, і зникло, як я почала знімати.
Я зачудований таким. Мені воно дуже сподобалось.
О, дивіться, воно гобелена фрагменти пішли.
Бо справді, ви сказали, що то ваша хресна мама. Ну, в різному сенсі то можна, напевно, трактувати.
Ну, так мій батько призначив. Хрещена батьком дощовою водою, ну, крім того, Аліна Миколаївна, вона у мене була, знаєте, радянські хрестини на звіздінах. Коли реєструвала дитину, вона була мама.
А в такому сенсі.
Запрошена. Ну, все одно я їй вважала, батько казав, це твоя хресна мама. Бо це ж робили все ж таки з радянської традиції.
Ну, Валерій Ламах, вона читала його, так, роботу?
Валерій Ламах, да, і він був, а як такий авангардист, він працював як
З книги схеми, так?
Карелия.
абстрактний експресіоніст.
Карельские камни с, с мхами.
О, это замечательно.
Был отмечен как работа года. Это было в девяносто шестом году.
А где он находится сейчас?
У меня дома.
Карелія.
Где? Здесь?
Да.
Угу.
А где он?
Оце.
А там в уголке стоит свернут.
Свернут. А он какой большой?
Карелія була відмічена.
У нас.
Большой.
І виставка тоді була в дев'яносто шостому році, здається.
Ну, стену полтора на два, наверное.
Це Карелія, цей гобелен, що я розповідала вам. О, тут хороше фото зробити Аліну Миколаївну.
Гобеленовый. Он так назывался. Это гобеленовые ткани декоративные. Ну, вот эти многослойные.
Да.
А там были галстучные, такой ассортимент, галстуки, скатерти.
Я до неї завжди на Пасху приходила.
И было красивое производство, набивные ткани. Это основа комбината, их было очень много.
А там сколько работало народу?
Очень много. Тысячи народу. Я не помню, то ли восемнадцать тысяч. Это же работалось в три смены производства, и ночные, и шли эти метры.
Це робота на комбінаті.
А сейчас что там?
А сейчас там ничего почти. Еще был в Киеве, на Подоле шелковый комбинат. Это тоже шелковый, но это искусственный шелк, а там натуральный. Натуральный крепдешин, шифон.
А, вона казала про Дарницький шовковий, але вона працювала на Київському, на Подолі.
А тут сырье такое из Германии, ну, где синтетика уже, так сказать, развивалась хорошо. В основном Германия. Галстучные ткани.
А гобеленовый цех, где я работала, там в основном штапель и хлопок, и капрон.
Щось у мене так відсвічує, я її не бачу.
Капрон — это как там вспомогательное для изнанки, для фактуры рубчиков, такие синтетика. Но в основном хлопок. В год одиннадцать было. Нужно было сделать одну ткань.
В месяц.
Да. Но я как-то не заинтересована была в количестве, а в основном в качестве. Более сложное всегда делала, там что-то новое вносила. И это уже рисунок засчитывался мне как один, как за два. Но тут хоть остались станки, менялись хозяева, кто покупал комбинат, потом купил армянин. Очевидно, в Армению что-то. Потом растащили все. Это участь в таких фабриках. А что уже говорить о народном промысле, там вообще. Кто что хотел, хоть на дрова растаскивал эти деревянные станки. Вообще кощунство, конечно. То же самое произошло с керамикой, с текстилем. Народные промыслы керамические тоже. Многие исчезли.
Показано оці дуже цікаві ескізи, що пов'язано.
Ну, правда, цікава практика. Бачимо, що цей труд все ж таки десь в дві тисячі сімнадцятому році Аліні Миколаївні вдалося тиражом п'ятдесят екземплярів в видавництві «Дух і літера» видати книгу схем. Це був титанічний труд, але вона все ж таки довела його до кінця. І це вона перелістує це видання двотомне. Аліна Миколаївна дуже багато їздила, тоді було багато різних поїздок творчих від спілки художників. Вони їздили до Середньої Азії, до Карелії. І після цього вона збирала каміння, рослини, такі робила гербарії. І після цього вона створювала тканини з такими узорами.
Підійду.
А, да, це її тканини, які вона робила. Вона таку парчу робила на Київському шовковому комбінату. Ось там те, що під вітриною. Це зразки її тканин, які вона робила на... Ось зверніть увагу, справа в тому, що у Аліни Миколаївни, окрім таких невеличких ем, гобеленів, і окрім тканин, які вона виробляла на Київському шовковому комбінаті, то була така парча, до речі. А вона створила два великі гобелени. І оце ескіз, ескіз до гобелену Карелія. Ну, чомусь цього разу на цю виставку Карелія не потрапила, а ми, я сподіваюся, скоро знайдемо тут в експозиції великий також гобелен трави. Ну, от Карелію Аліна Миколаївна зробила, щоб не збрехати, приблизно, вона кілька років його ткала, ну десь тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, а може, так, ну я не хочу збрехати з точністю датування, але це точно його ескіз великого гобелену Карелія. Навіть е, була виставка з цим гобеленом е, у музеї декоративно-прикладного мистецтва в Лаврі в дев'яностих роках наприкінці. Я була на тій виставці, написала тоді замітку, яка звучала «Довго буде Карелія сниться».
Да, і там була така окрема експозиція.
То як метафора раю якогось, так?
Так. Гобелен трави такий фантастичний. Ну розумієте, що сталося? Цей гобелен у Аліни Миколаївни дуже довго висів в кімнаті. І колір трошки вигорів, тому що він весь, я пам'ятаю, був більш такий темно-зелене тло було. Оце я пам'ятаю. Трошки воно на сонці. Е- і тим не менш, це такий, я б сказала, казковий гобелен. Правда ж? Оце гобелен трави Аліни Миколаївни Ламах. А він десь зроблений ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Я навіть скажу більше, колись були люди, знаєте, такі високопоставлені чиновники з київської влади, типу Шевченка, типу ще була одна жінка така відома. Вони щось навіть пропонували придбати у Аліни Миколаївни цей гобелен, а проте Аліна Миколаївна сказала, що він не продається. Тому він залишився в родині, і сьогодні ми маємо можливість його споглядати.
Ну, а фактично, як цей стиль? Бо мені він нагадує і арт-нуво, і не тільки.
Це го...
Тобто це щось оригінальне, вона якось визначалась щодо власної стилістики зображень, з ким вона, так би мовити, дружить в мистецтві.
Мені здається, мені здається, що це йшло від душі.
Ну, то зрозуміло, але чи були якісь згадки ще до, ну, тих світових якихось робіт, чи що?
Ну, ну, от як ми там бачимо оці шпалери епохи Відродження і оця дівчина з єдинорогом, мені здається, що трошки ця традиція йде від тих шпалер шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя. Треба їх роздивлятися. Тобто то барокове мистецтво, мистецтво доби Відродження, розумієте?
Так, бо то я, власне, питаюся, бо то видно, що таке органічне досить і вписане в традицію. І мені важко ідентифікувати, кажу, ту традицію, але хочеться.
А ми з єдинорогом, це на мотив французьких шпалер шістнадцятого століття. Оце гобелен Аліна Миколаївна зробила, коли їй вже було дев'яносто років. Вона вдома його виткала.
Я на завершення нашого репортажу все ж таки процитую кураторів виставки Марію Ланько і Єлізавету Герман. Задум виставки «Пам'яті той, що пам'ятає» виник задовго до повномасштабного вторгнення і залишився фактично незмінним. Цей задум нині видається нам лише актуальнішим. Перевідкриття окремих епізодів українського мистецтва, новий кут зору на маргіналізовані сторінки та постаті його історії, також діалоги з суголосними, але маловідомими в Україні практиками художників із країн Східної Європи та Центральної Азії, створеними в проміжку між тисяча дев'ятсот п'ятдесятим та дві тисячі двадцять четвертим роком. Знову повернувшись з балкону Аліни Миколаївни, тому що мені цей пейзаж рідний з самого дитинства. Валерій Павлович Ламах, який був, а мій батько писав про нього також як одну з знакових постатей київських анахоретів, і Аліна Миколаївна, вони були найближчі друзі мого батька. В будь-яких навіть важких періодах вони завжди приходили на допомогу. Вони були дуже такі, я б сказала, як можу сказати, <laughs> що є святі люди, то саме Валерій Павлович і Аліна Миколаївна були такими людьми. І такими людьми, до яких можна було прийти з будь-якою проблемою. От, і я, а тут я також процитую, що нерозказана історія Аліни Ламах дає поштовх до роздумів над ключовими для фінальної виставки питаннями. Чи можна говорити про практику збереження пам'яті як про самостійний художній проєкт? Чи можемо розглядати відданість ідеї продовження чужої перерваної практики як альтернативу створення чогось нового? А саме ця логіка панує в міжнародній індустрії сучасного мистецтва з її жагою до нових замовлень та нового продакшену. У цьому світлі життєвий і професійний шлях Аліни Ламах зосереджений на ідеї невтрати та реалізації того, чому загрожує недоконаність і забуття, видається не менш грандіозним і змістовним, ніж самі книги схем Валерія Ламаха, а власні камерні твори художниці постають тихими свідками величі цього аскетичного шляху. Зрештою, не оминути також питання про переосмислення кордонів авторства в мистецтві. Чи не є та той, хто зберегла та завершила роботу, не менш важливою за того, ту, хто її розпочав.
Второго этажа он там читал.
А книги откуда доставал?
А на развалинах валялись.
А валялись книги?
Да, все книги оттуда, с развалин.
А он привез эти книги с собой?
Что? Привез, да.
Да.
Я не знаю, что было до этого, как-то не зафиксировала, когда это начиналось, но был интерес к философии. Но с кого это начиналось, не знаю. Мы читали философию искусства Тена, почитала. А еще читали запрещенную историю искусств синтетическую Пунина.
Хорошо намалювала все ж таки.
Она была запрещена, изъята из библиотеки, но у кого-то осталась. Мы его читали. Биологически неустойчивые элементы. Читали запрещенную литературу. А что там страшного было, ну, даже трудно представить. Поднимается солнце, идут лучи, идут к горам утром, проходят на землю днем, уходят в небо вечером. Идут прямо лучи солнца, закрывает небо тучи, закрывает небо ночь, закрывает человек глаза и не видит небо. Но небо открыто, и никто не закроет небо. Проходит жизнь человека, проходит радость, проходит горе, но вечно стоит крест. Ласкает или жжет тебя солнце, помни, лучи всегда прямые, ясно или вокруг тьма, помни, небо всегда открыто. Можно верить или не верить, но вечно стоит крест. Над тобой прямо идущие лучи солнца, вокруг тебя открытое небо. Внутри тебя крест, ты отдаешь жизнь прямо идущим лучам солнца, открытому небу, кресту. Ты наполняешь твоей радостью и твоим горем прямо идущие лучи солнца, открытое небо, крест, и вечно живешь прямо идущих лучах солнца, в открытом небе, в кресте. Ты не солнце, ты не небо, ты не крест, ты человек, и ты любишь человека.
Чи ні? То інші художники, так.